Привіт, друзі! Мене звати Давид. В цьому відео я хочу вам розповісти про те, як можна придбати відеогру Mortal Kombat 11 під час війни в Україні, до речі, яку саме заборонили у нас в Україні, і про те, як це сталося, поговоримо трішки пізніше. А спочатку я вам нагадаю, що рік тому назад я зробив таке відео на своєму основному каналі Давид Простой, але це було дуже давно, ще до війни в Україні. І в тому відосі я розповідав, як правильно придбати фізичний диск Mortal Kombat 11, або другий варіант ще був. Це купля гри на Росії через аккаунти завдяки ваучерам. А тепер, коли свинособак відрізали від всього світу, то придбати через їх мережу нічого вже неможливо. Той відос цей не актуальний, тому його не потрібно дивитися, і тому я вирішив зробити друге, вже актуальне це відео, в якому я допоможу вам придбати заборонений Mortal Kombat 11 в Україні. Без Росії, яка нахуй нікому не всралась. Так чому ж заборонили Mortal Kombat 11 в Україні? Не повірите, в цьому винувата підарусня. Не знаю, хто воно таке, але ця свинособака спеціально підкупила NetherRealm студію для того, щоб для російського ринку виробляли фізичні диски з ексклюзивним скіном на персонажа Скарлет, яку вдягнули у совєтську русняву форму. А аргумент від виробника Warner Bros. Такий, ніби в Україні є закон, який не може дозволити випустити гру у нашій країні. Коротше, бред скаженого, зробили з мухи слона, а жертвою цього гімна стали геймери з України. Але ви не хвилюйтесь, бо Mortal Kombat 11 в Україні повністю працює, в ігру можна спокійно грати в ліцензію з онлайном і за всіма режимами. Все дуже добре працює, без проблем грати можна. Головне — це просто купити гру. І для того, щоб купити собі Mortal Kombat 11, нам потрібно зайти на наш відомий сайт OLX. Ну, це якщо ви у себе в городі не зможете знайти і купити диск з грою. Якщо знайдете гру у себе в городі, тоді добре придбайте та грайте. Якщо не зможете, то заходите на OLX і в пошуку під вашу PlayStation, Xbox або Nintendo Switch, або ПК шукаєте Mortal Kombat 11 диск, просто пишете Mortal Kombat 11 і шукаєте. Коли ви знайдете гру, яка вам підходить по ціні для своєї платформи, то перед тим, як замовляти товар, варто звернути увагу на стан диску. Уважно дивіться фото гри, щоб там ніде не було ніяких подряпин, і, звичайно ж, спілкуйтесь з продавцем, Спитайте його про DLC-коди на персонажів, чи вони не активовані, бо якщо вони вже активовані, то ви просто переплатите за Mortal Kombat без доповнень. І купити їх окремо вже ви не зможете, тобто важливо спитати у продавця за доповнення до гри. Але якщо вам похуй на ці DLC як на орків, то в принципі вам з головою буде достатньо самої гри. Щодо замовлення товару з OLX, то це вже ви самі домовляєтесь з продавцем. Тут я вам нічим не допоможу, бо це вже не від мене залежить. Єдина моя вам рекомендація по придбанню товару на OLX – нічого не купляйте по предоплаті. Буває іноді так, що вам людина каже: продам тільки по предоплаті 200 гривень, скиньте мені на карту, а потім я вам відправлю ваш товар. Якщо таке трапилось, то будьте впевнені на 100%, що цей шалапай хоче вас кинути на гроші. Тому шліть цю людину нахуй і краще замовляйте без предоплати або OLX доставкою. Ну що ж, друзі, я розповів вам про самий найкращий і безпечний варіант куплі Mortal Kombat 11 в Україні. Якщо я вам якось допоміг, то просто поставте вподобайку на це відео та бийте в дзвіночок і підписуйтесь на канал. Дякую вам за погляд і слава Україні!